Слава Богу, дорогі брати і сестри в Господі, дорогі слухачі. Тема цієї проповіді буде називатися «Про Діотрефів та Олександрів по зібраннях». Про Діотрефів та Олександрів по зібраннях. Найперше ми пороздумуємо, хто такі були Діотрефи і Олександри. І якщо вони на той час були, то скільки їх зараз може бути? Отже, перше місце Писання ми відкриємо, це буде третє соборне послання святого апостола Івана з дев'ятого вірша. Так свого часу писав апостол Іван до церкви. Я до церкви писав був, з дев'ятого вірша, але Діотреф, що любить бути першим, у них нас не приймає. Тому-то, коли я прийду, то згадаю про вчинки його, що їх робить словами лихими, обмовляючи нас, і він тим не задовольняється, а й сам не приймає братів, і тим, що бажають приймати, боронить і вигонить із церкви. Улюблений, не робися подібним до лихого, а до доброго. Доброчинець від Бога, а злочинець Бога не бачив. Про Димитрія свідчили всі, сама правда, і свідчимо й ми, а ви знаєте, що свідчення наше правдиве. Отже, хто такий Діотреф на, в цій церкві? Він був пастором, він зробився пастором, він був перший в них, старався бути першим, як тут написано. І зауважмо, які страшні слова, вже апостолів він не приймав. Науки здорової євангельської і науки Христової, яку проповідали апостоли, він не хотів чути. Це був пастор-відступник. Читаємо про те, що більше того, він обмовляв поганими словами апостолів. Він не зупинявся на цьому. Людей, які в його церкві хотіли приймати правдивих служителів, слухати здорову науку і апостолів, він виганяв і вилучав з церкви. Зауважмо, що робив Діотреф. Яка це була людина? І він був пастором цій церкві.
Отже, Діотрефи – це відступники, пастори та служителі при керівництві. Так, вони ще можуть залишатися, як свого часу залишався Саул. Е, при царюванні Саулу залишався, хоч вже Бог вибрав Давида, але Дух Божий відступив від Саула. Але Дух Божий відступив від Саула. І на нього нападав дух злий. Це перше місце Писання. <clears throat> Друге місце Писання ми візьмемо, це буде друге послання святого апостола Павла до Тимофія. І ми прочитаємо, будемо читати про Олександра з чотирнадцятого вірша. Котляр Олександрів накоїв був лиха чимало мені, так пише апостол Павло. Нехай Господь йому віддасть за його вчинками. Стережись його й ти, бо він міцно противився нашим словам. Зауважмо, котляр Олександр – це був свого часу служитель Божий, но він відступив повністю від Бога. Ні Діотреф, ні Олександр, якщо уважно читати послання апостола Івана і послання апостола Павла, вони вже, я так бачу по тих посланнях, вони покаянню не підлягали, вони зневажили Духа Святого. Вони похвалили Духа Святого, вони стали потім богоборцями, потім сатана через них руйнував церкву Ісуса Христа. Отже, ми бачимо, що люди, які відступлять від Бога, немає самих більших противників для церкви Ісуса Христа, як відступники, як хулителі Духа Святого, як ті, хто вже відступив повністю від Бога і не підлягають покаянню, як це свого часу зробили Олександр і Діотреф. І вони сильно, саме оці люди, сильно противляться здоровій науці, сильно противляться Слову Божому, і вони будуть витісняти Духа Святого і зібрань, дію Духа Святого, здорову науку. Вони самі не хочуть чути і забороняти будуть, щоб це відбувалося там, де вони при керівництві. От бачимо, що противився міцно нашим словам, тобто словам апостолам Олександр. При першій моїй обороні жаден не був при мені, каже апостол Павло, але всі покинули мене, хай Господь їм того не полічить. Але Господь став при мені та й мене підкріпив, щоб проповідь виконалася через мене, та щоб усі погане почули її, і я визволився з пащі лев'ячої.
Отже, в особі цього Олександра настільки сатана повстав проти Павла, що він вже був в тупику, одна смерть дивилася йому в очі, виходу вже не було. Повний тупик. І Господь допоміг в особі цього Олександра, немов би в пащі лева, вирвав його і допоміг йому залишитися живим, щоб далі ще Євангелію Божу проповідувати і звіщати. Зауважмо, що пише апостол Павло. Нехай Господь віддасть за його вчинки. То зауважимо, як треба і нам поводитися, коли е, навіть люди, які відступили від Бога, йдуть і зневажають вірних людей. Апостол Павло ніколи не мстився тим людям. Він передавав це в руки Божі і казав, хай Господь віддасть. Це означає, що люди не підлягають вже покаянню. Е, тому що коли Ісус молився на хресті, Він молився за тих, хто його розпинав, Отче, прости їм, бо не знають, що роблять. Степана, коли каменували, то Степан молився і казав, не залічи їм цього гріха, прости їм. А апостол Павло пише, каже, хай Господь віддасть. Віддасть. Передав його повністю в руки Божі. Бог з тими відступниками буде мати справу, як написано в посланні до євреїв, десятий розділ. Страшна річ упасти в руки Бога живого, і Бог буде судити свій народ. Який свій? Той народ, який знав його, але відступив, похулив Духа Святого, потоптав Сина Божого і кров заповіту за звичайно вважав. І зневажив знову собі, розіп'яв чи розпинає Христа в собі, Ісуса Христа гріхами своїми. З тими Бог буде мати особливу зустріч, особливий Божий гнів і Божий суд виліться на тих людей. Люди, які відступають від Бога, вони потім стають страшними противниками, страшними противниками Церкви Христової і Духа Святого, і самого Господа. Отже, ми зауважмо це. Це той самий Олександр, про якого пише апостол Павло, але в першому посланні до Тимофія, це буде перший розділ, вісімнадцятий двадцятий вірш. Цього наказа я передаю тобі, сину мій Тимофія, за тими пророцтвами, що про тебе давніше були, щоб ними провадив ти добру війну, маючи віру та добре сумління, якого дехто відкинулися та й розбилися вірі. Серед них Гіменей, зауважмо, це був служитель, Олександр цей самий, яких я передав сатані, щоб навчились вони не зневажати Бога. Передати сатані – це не знеможення тіла. Так як два рази згадується в Євангелії, це перший Коринтян п'ятий розділ, юнака апостол Павло каже з церквою Коринською передати на знеможення тіла. І тут. Але тут ми бачимо служителів-відступників, або служителів, які відступали, точніше. Віддача на поталу або на знеможення сатані – це доступ до їхнього тіла страшними стражданнями і хворобами, щоб вони ос- визнали, зрозуміли свою провину свого, своїх, свого гріха.
Тому що люба лженаука, люба лженаука, вона веде до гріха. Вона веде до боговідступництва, вона веде до заблудження. І ось цей Гіменей Олександр, особливо Олександр, він цього висновку не взяв. Він далі міцно противився, як ми прочитали друге Тимофія. Друге Тимофія. Отже, Олександр та Діотрефе сильно противляться правді Божій та зневажають Бога та правдивих пасторів, правдивих служителів та правдивих членів церкви. Вони завжди бажають бути першими, панують над спадком Божим силою та жорстокістю. Це люди заздрісні, злопам'ятні. Це люди сильно злопам'ятні, дорогі слухачі, дорогі, особливо брати і сестри в Господі. І ось ми прочитаємо за таких людей в книзі Єзекіїля, таких самих Діотрефів, тільки вже старозаповітніх. Старозаповітніх, це буде Єзекіїля тридцять четвертий розділ, і ми прочитаємо з першого по десятий. І було мені слово Господнє таке: сину людський, пророкуй на Ізраїлевих пастирів. Пророкуй та й скажеш до них, до тих пастирів. Так говорить Господь Бог, горе Ізраїлевим пастирям, які пасуть самих себе. Хіба ж не отару повинні пасти пастирі? Жир ви їсте, та вовну вдягаєте, ситу вівцю ріжете, але отари не пасете. Слабих не зміцняєте, хворої не лікуєте, пораненої не перев'язуєте, сполошеної не вертаєте і загинулої не шукаєте, але пануєте над ними силою та жорстокістю. І порозпорошувалися вони з браку пастиря, і стали за їжу для всякої польової звірини, і порозбігалися. Блукає отара моя по всіх горах та по всіх високих згір'ях, і по всій широкій землі розпорошена отара моя. І немає нікого, хто турбувався про них, і немає нікого, хто б їх шукав. Тому, пастирі, послухайте слово Господнього. Як живий я, говорить Господь Бог, за те, що отара моя полишена на здобич, і стала отара моя за їжу для всякої польової звірини через брак пастиря, і пастирі мої не шукають моєї отари, а себе самих пасуть пастирі мої, а отари моєї не пасуть. Тому, пастирі, послухайте слова Господнього. Так говорить Господь Бог. Ось я на тих пастирів, і зажадаю з їхньої руки отари моєї, і відірву їх від пасіння отари, і ті пастирі не будуть вже пасти самих себе, і я врятую свою отару з їхніх уст, і вони не будуть їм за їжу. Отже, як ми можемо побачити, так само такі люди були і в старому заповіті. Той же ж самі подібні люди були в старому заповіті, і в новому заповіті так само. Вони тримаються, такі люди, Діотрефи і Олександри, вони тримаються крісла.
Це люди, на яких спочиває той дух жадоби влади, якого мав цар Ірод. Ми можемо прочитати Євангелію Матвія, другий розділ з першого по восьмий вірш, що коли Ірод дізнався про те, що народився Ісус Христос, вождь, який буде пасти ізраїльський народ, він захотів його погубити. Він захотів його погубити, він захотів його вбити. Чому? Що цей, це маленьке дитятко, коли воно виросте, не зайняло його місце. Він собі так думав. Як це так? Якесь маленьке дитятко має потім встати на його місце. Отже, це жадоба влади. Це, можна сказати, на яких на цьому Іроді спочивав. Через таких Олександрів та Діотрефів сильно руйнується церква Ісуса Христа. Такі люди вже фактично ну, не підлягають покаянню, коли так уважно вникнути, хто був Діотреф і Олександр. Їм не допоможе вже навіть жодне покарання, як це не допомогло Олександру, якого ми читали перший раз, апостол Павло віддав на знеможення тіла, і воно йому не помогло, він сильно противився далі науці Ісуса Христа через апостола Павла. Такі Діотрефи та Олександри можуть дориватися до влади через різні бунти та розколи, а потім стараються утверджувати свою владу при керівництві, вибираючи та настановляючи е, таких самих подібних собі людей до своєї команди. Скинути може їх тільки Бог, бо тільки Господь знає, як з ними мати справу. І дуже нелегко істинним членам церкви знаходитися серед таких Діотрефів та Олександрів. Але пам'ятаємо, що Самуїл, пророк потужний Самуїл, він виріс саме потужним пророком біля відступника Ілія. Пам'ятаємо, що і у Сардійській церкві було, е, скажімо, тільки декілька членів церкви, які не споганили своєї одежі, які були вірні Господу. Тому будьмо вірні Господу і не уподімося, не уподімося, не ставаймо подібними до Діотрефа та Олександра, до цих злих служителів, відступників, а беремо приклад із вірних служителів. І будьмо прикладом усьому і тримаємося непохитно здорової науки Євангелії, а Бог з ними сам розбереться. А ми борімось за віру євангельську. А ми борімося за віру євангельську. Ми ще візьмемо декілька місць писань. Перше місце писання ми візьмемо, прочитаємо, це буде Дії святих апостолів, двадцятий розділ, знайомий нам текст Слова Господнього, з двадцять восьмого вірша. Це слова крикущі апостола Павла, коли він ішов, знав, що його в Єрусалимі вже чекає, він зібрав всіх пасторів З Ефесу покликав в Мілет і мав з ними розмову. Мав з ними, скажу, останню розмову, яку він мав. Ось ми прочитаємо, що він говорив. Пильнуйте себе та всієї отари. Зауважмо, це було сказано до вірних пасторів, до вірних служителів, в який Святий Дух вас поставив єпископами, що пасти церкву Божу, яку власною кров'ю набув він, тобто як дорого куплено, куплений кожен член Христової церкви, кров'ю Ісуса Христа. Бо я знаю, що як я відійду, каже апостол Павло, то війдуть між вас вовки люті, тобто між вас, лжепророки, лжевчителя, війдуть між вас, наймити, війдуть вони. Оці вовки люті, де між вас? Між пасторів, до керівництва. І отари щадити не будуть. І з вас, тобто з вашого, з вас керівництва, і з вас самих навіть мужі постали, що будуть казати перекручене, аби тільки учнів тягнути за собою. Це означає, що відступлять від Бога, стануть відступниками стануть. І будуть тягнути людей за собою, аби мати матеріальний зиск і вигоду. І ім'я Ісуса Христа використовувати для свого брудної наживи чи для свого брудної слави. Слави. І з вас самих навіть мужі постане, що будуть казати перекручене, аби тільки учнів тягнути за собою. Тому то пильнуйте, пам'ятаючи, що я кожного з вас день і ніч безперестань навчав зі слізьми ось три роки. Яке сильне застереження. А потім апостол Павло каже, а тепер доручаю вас Богові та слову благодаті Його, який має силу будувати та дати спадщину серед усіх освячених. Серед усіх освячених. Ще одне місце писання ми візьмемо, це буде друге послання до Солунян, друге. Читаємо третій розділ із першого по третій вірші. Наостанку моліться, браття, за нас, щоб ширилось слово Господнє та славилось, як і вас, і щоб ми визволилися, визволилися від злих та лукавих людей, бо віра не в усіх. І вірний Господь, що зміцнить вас і збереже від лукавого. Тобто від фальшивих братів, від фальшивих людей. По зібрання. Так, отже, ми бачимо, що апостол Павло наражався на ті речі, на, до тих, на, біля тих людей, які були підступні, які хотіли його погубити, які хотіли його зловити на слові, як це свого часу фарисеї хотіли зловити Ісуса на слові, а фарисеї це було керівництво Ізраїля. Це було керівництво Ізраїля. Зауважмо, хто апостола Павла хотів знищити. У основному так само керівництво Ізраїля, вони по п'ятках ішли там, де він був, аби його погубити, аби його знищити, аби наука Христова не досягала спасіння людських душ.
Ще одне місце писання ми візьмемо, це будемо читати друге Коринтян. друге Коринтян читаємо одинадцятий розділ з тринадцятого вірша. Такі бо фальшиві апостоли, лукаві робітники, вже в Коринській церкві вони пробралися. Лукаві робітники, що підроблюються на Христових апостолів. І не дивно, бо сам сатана прикидається ангелом світла. Отож, невелика це річ, якщо й слуги його прикидаються слугами правди, буде їхній кінець згідно з учинками їхніми. Зауважмо, вже в Коринській церкві пробралися лжевчителя, лжеапостоли, вони себе назвали апостолами. І сатана через них руйнував церкву в Коринті. То коли це в Коринській церкві таке сталося, то скільки зараз є таких людей, таких Олександрів і Діотрефів, і пам'ятаємо, що сатана ніколи не буде своїх слуг тримати, щоб вони сиділи там ззаді і тихенько були. Ні. Він завжди буде прориватися до керівництва, бо саме при керівництві він може наробити і зробити те, що він хоче, тобто зруйнувати церкву Ісуса Христа, руйнувати народ Божий, руйнувати вірних людей. Ось його мета – не давати ходу Духу Святому, витісняти Духа Святого, зневажати Духа Святого, зневажати Христа. Що зараз і відбувається це. Відбувається таке боговідступництво, якого ще ніколи не було. Де люди, особливо хто при керівництві, відступають від Бога і тягнуть за собою людей в погибель. І це передбачив Христос, це передбачили апостоли, і вони говорили про ті тяжкі часи, де наслідок цього боговідступництва будуть люди самолюбні, грошолюбні, зарозумілі, батькам неслухняні, непобожні, осудливі, зрадники, що люблять більше розкоші, аніж люблять Бога, вони мають вигляд благочестя, сили відреклися, сили Духа Святого відреклися. А відректися сили Духа Святого може тільки той, хто прийняв ту силу, хто пізнав силу, хто в кому проживав Дух Божий, той може відректися його. І зараз ми живемо в такий час, де сильно руйнується народ Божий, сильно руйнується церква Ісуса Христа, де слова Ісуса Христа збуваються на очах наших, що де Він свого часу сказав Євангелії Луки, вісімнадцятий розділ, восьмий вірш, як прийде Син Людський, чи знайде віру на землі? А віру де буде шукати Ісус? Та серед народу Божого. Серед народу Божого. Саме тим запитанням Ісус хоче задати, як якийсь страшний стан буде його народу перед його приходом. Як свого часу Ілля, не де цей цар разом з своєю жінкою Єзавелю, Ахав з Єзавелю руйнували на, на пророків, вбивали пророків, ненавиділи пророків, істинної здорової науки. І Ілью хотіла ця Єзавель погубити, а він втік і молиться до Бога. А Бог йому каже, тому що вже Ілля був в такому стані, що каже, жертовники твої поруйнували, пророки твоїх повбивали, я залишився сам. А Господь його підкріпляє і дає йому відповідь: не сам ти, Ілля, ще сім тисяч, які не схилили колін перед Ваалом. Зауважмо, який страшний стан був в той час і серед ізраїльського народу. Так, і зараз дуже нелегкий стан. І чим ближче до приходу Христа, він буде важче, буде все важче в світі, все важче в церкві. Беззаконня буде ширитися і ширитися серед народу Божого. І що і відбувається зараз, як ніколи, влещуюча Євангелія буде процвітати по зібраннях. Бо більше полюбили розкоші, ніж полюбили Бога, як ми читали. Вузька дорога буде зневажатися, а широка буде пропагуватися, бо що і зараз відбувається. Розширяються межі, розширяються широкою дорогою, і це можна, і це можна, і це не гріх. На правдиву науку кажуть, це єресь, а на лженауку кажуть, це істина. І так гамують неправдою правду Божу, придушують, зневажають і зневажають. І як боляче Господу дивитися на цей стан, як важко дивитися Духові Святому, коли його просто виганяють із своїх сердечних храмів, коли його виганяють із зібраннях, із зібрання, коли Христа не хоче, щоб Він був на їхнім господарем і нашим господарем нашого життя. Господи, прости, прости свій народ, який зараз в такому стані, нелегкому стані знаходиться. Отже, ми зауважимо, де, де апостол Павло каже, фальшиві апостоли, фальшиві робітники. Ще раз хочу зачитати, ще раз хочу, бо вже цитував, а ще хочу зачитати Филип'ян, перший розділ, двадцять сьомого по тридцятий вірші. Це відноситься до всіх щиро віруючих людей, які щиро люблять Бога і тримаються Його слова. Читаємо. Тільки живіть згідно з Христовою Євангелією. Так, дорогі слухачі, дорогі брати і сестри в Господі, хто захоче жити згідно здорової науки Євангелії, не омине переслідувань. Не омине переслідувань. Щоб чи прийду я й побачу вас, чи не бувши почув я про вас, що ви стоїте в однім дусі, борючись однодушно за віру євангельську. Зауважмо, однодушно за віру євангельську.
Дальше. Ні в чому не боячися противників. Це означає, що будемо мати противників, які будуть йти проти цієї науки, проти того слова, яке буде звіщатися. Якби зараз проповідники, диякони, служителя проповідували так, як написано Слово Боже, то немало би з них по тюрмах вже би сиділи. За правду Божу. Ні в чому не боячися противників, це їм доказ загибелі. Вам же спасіння, а це від Бога, каже Господь. Бо вчинено вам за Христа добродійство. Не тільки вірувати в Нього, але і страждати за Нього. Маючи таку саму боротьбу, яку ви бачили мені, а тепер чуєте про мене. А <clears throat> тепер чуєте про мене. Ось так говорить Господь. Тому, дорогі слухачі, дорогі брати і сестри в Господі, ще раз хочу сказати, що Діотрефи і Олександри, коли вони були за час апостола Павла і за час апостола Івана, і вже пробралися і пробиралися до керівництва, то їх зараз немало. Немало і набагато більше. Тому не дивуємося, коли здорової науки не хочуть приймати. Ми живемо в цей час, де люди вибирають собі вчителів, щоб їхні вуха влещували. Але тримаймося Господа. Будьмо прикладом в тих зібраннях, де ми будемо. Зауважмо, хоч Сардійська церква було декілька людей, але Господь не каже до них, виходьте звідти, так? А це означає, що вони залишалися. Так нелегко в цій церкві було тим декількам. Я собі уявляю, вони були як білі ворони. Але вони мали залишатися там, щоб бути прикладом і світлом для інших, тих оточуючих людей зібрані. Тому пам'ятаємо, будьмо прикладом там, де ми є. Пам'ятаємо, ще раз хочу е, сказати, що і е, Самуїл, якийсь нелегкий час, написано, рідке було слово за часу Самуїла, де народ ізраїльський теж відступив від Бога. І Ілій, який так само своїх синів не спиняв, потім поніс певне покарання за це, і його сини понесли. І ми бачимо, що біля такого Ілія Бог е, виховав Самуїла, і він став потужним пророком. Тому пам'ятаємо, який би не був, е, яке би не було, можна сказати, оточення, будьмо ми вірні. Так нелегко, так тяжко, але тримаємося Господа, відстоїмо здорову науку. Ідімо вперед, дивімося завжди на Христа, не на людей, тому що люди, люди, ні, на добрих людей, які є прикладом, як написано, що приймайте віру, дивлячись на їхній кінець, звичайно, ми повинні триматися з тими, хто Господа кличе від чистого серця, один одного підкріпляти, заохочувати до добрих діл. Але я маю на увазі, коли ми бачимо, що людина спотикається, і людина десь падає, не смущаємося, не занепадаємо. Пам'ятаємо, що завжди дивімося на Христа, завжди дивімося на апостолів, завжди дивімося на першу апостольську церкву. І так Господь нам допоможе, допоможе дійти до мети, дійти до цілі, до чого ми прямуємо, бути в Царстві Божому. Ніколи не берімо приклад з Діотрефів, як казав апостол Іван, не робися подібне до злого. Передаймо їх руки Божі, Бог з ними буде мати справу. Страшно, страшно, коли люди поступають і свідомо йдуть проти Бога. Навіть, знаєте, ще йти проти людини – це одне. Йти проти диявола, знаючи, що з нами є Господь, це ще одне. Но коли ти йдеш проти Бога, проти Бога ще ніхто ніколи не виграв. І Бог ніколи не був в програші. Ніколи. Тому хай благословить всіх нас Господь, будьмо вірні Богу, дивімося на вірних служителів і тримаємося правди Божої, Слова Божого і вчення Ісуса Христа, не відступаючи ні вліворуч, ні вправоруч. Хай Боже ім'я буде прославлене в цей останній тяжкий час через це слово, через цю проповідь, яка записана. Бажаю вам рясних Божих благословінь, а нашому Господу хай буде вічна подяка, честь і хвала Богу Отцю, Богу Сину і Богу Духу Святому. Амінь.